Я Mysword, ми знімаємо канал. Як построїти два хати. Один захисний, а другий простий. Проста хата. Ми вже робимо захисну хату. Нам треба знайти такі Карпати. Зробити такого. Добути два світильника. Отаких чотири. Зробити такого. Підлога треба, всередині треба такі доски. Скільки захочете розширина. І криша, і підлога. І таке буває, я паузу включаю, вона виключ злякає. Вона доїдає. Я чу нарешті був ноутбук, то вона мене злить. Так, треба. Ми можемо. Треба ліжко. Та не зелене, синє хочу. Треба. А світло є. А світлово. Три наковальню. Три пічку, таку, таку, три книжну полку, три таку, таку, три. Ну, що ще, сундуки три. Роздівалка, музика. Три картини, горшок і квітка. Ліжко нам треба ставити отут, де треба зробити раз, два. І два світильники, і один. А тут раз, два, три, чотири, п'ять. І тут таке саме. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все по п'ять, п'ять. Три ліжко по куточку. Зробити може таку. Так, ми починаємо. Такі були проблемки. Хтось дзвонив. Не знаю, якийсь дядько. Невідомий подзвонив.
Кажу, я знімаю. Я потім позвоню. Ми починаємо. Треба зробити два ліжка такого. Посередині три книжка полка. Горшок і квіточка. Далі треба зробити біля них сундуки. Для краси. Далі треба зробити кухню, міні-кухню. От кого. А, це треба. Це треба. Де воно? Мивальник треба. Тут буде отак. Водичка. І так. Вот так виглядає. А різати продукти, то буде книжка. Читати можна і різати. Там біля нього, може, мама, хтось готовить, читає. Тут буде пічки, а два простих пічок. Вот так виглядає. Просто картина. Де можу поставити? Біля отут. Я не знаю. А біля ексіту. О, підходить. І треба музику. Щоб не було скучно. Біля так. І холодильник. А холодильник зробити легко. Береш білий чакер. І тако робиш два блоки. Во холодильник тобі. А що ще? І ми забули. Тут не буде читати. От тут верстак. Та крафтила їжу. А, во воно, я його шукав довго. Ой-ой-ой.
І писати. Якась домашню таку писати, таку от. Не бійтесь, таку ж. Та хай без того. Вот так виглядати має хата. Во. Скелет йде, я хочу вам, людям, показати, як працює ця ловушка. Іди купайся, будеш підводний. Треба все забрати. Ми забули. Та ти кріпер, йди ти. Я тут знімаю, йди ти. Ми забули, ми заходимо, а тут. Де тут може поставити? Нема місця. Без того. От такі проблеми. Ну, де ж ти? За тобою йдуть хасти. Ти цікаш, і тут хата. Така уютна. Вони йдуть і не можуть заходити. Ха-ха-ха-ха. Не просто я виходжу. Бачите? Я виходжу, не можу. Ой, я вийшов, зайшов. Не можуть. Хата 10 з 10. Я такі бачив. Хтось строй і позробив такі двері. Навіть кріпер йде. Треба йому допомогти. Ти не підірвала вам хату. І навіть кріпер не зайде. Всі моби не зайдуть. І тварини. О, дивіться.
Десь скільки ми маємо слив?
Так, ми починаємо. Ця хата получилась прикольно. Ця хата.
Буде друга хата. Друга хата буде без захисту. Та давай скоро. Творческий. Безкінець плаский. Створити світ. Уху. Так, ми чекаємо. Так, ми появились. Нам треба такі доски. Пліт, такий камінь, коврик, який захочете, сходи, які захочете. І треба в природу, де квітки, соняшники взяти. Нам треба зробити один блок так, і раз, два, три. І четвертий ставимо. Робимо сходи. Раз, два, три. Раз, два. І знову сходи. Раз, два, три. Ставимо. Ставимо. Далі. Треба зробити раз, три, чотири, п'ять, шість. Треба 6 на 6. А на шостий треба закривати. Так, зроблено. Буде маленька така. Зробити коврик, то трималось, не було блоків, не було довго. Соняшники. Може ходити такого. Може міні-поле соняшників, поле соняшників. І робимо коврики. Все накриваємо. А, що воно таке?
Отакий коврик. Треба зробити ще вище. Не можу, давай. Отаково. Ну, далі треба сходи зробити. Отаково. Свиня. Все, ми зробили. Знову два таке саме. Далі. А, ми забули. Патик забув. Треба зробити отакого. Раз, два, три, чотири. Тут тако. Три так і зробимо знову чотири. Все, готово. Все накриваємо. Знову раз, два, три. А четвертий ставимо пеньок. І отут пеньок. Строим, строим. То нічого так. Вибачте, треба камінь. Ламайте камінь. Доски. Ставимо камінь. Отакий. Ви знаєте Roblox? Я його граю. Я вам не можу зняти, то я тільки, ну, ютубер в Майнкрафті. Навіть є Роблоксі Майнкрафт. Пічка то такий блок, отакий. То пічка от була в Роблоксі. А верстак то як в Плеймаркеті. Качайте такий. Такий верстак. І там може вбивати, і треба все в голову вбивати. Так прикольна гра, я чуть-чуть пограв і раз, два, три. Раз, два, три. І грав, побивав, є читери. Вони за робокси купляють алмазну броню. Можна там зробити каменну броню. Я не знаю.
Все накриваємо. Ну тут б'ємо. Все накриваємо. І тут. І кришу. І все навкруги накриваємо. Ми забули ще одне. Двері. А, забув знов. Треба зробити два блоки так. І от так. Пліт. Зробити так і так. І знову повторяємо таке. У мене в реальному житті патик застряг у ногу. Мені таке було, витягнули. Далі в лікарню таке було в другий день. Далі лікували, був вдома. І далі вже вилікувався. І я знімаю це відео вже перестала нога боліти. І дзюрка є. І там закрила. Така історія в мене була. Вчора таке було. Тому відео і вчора то я став, я радувався. Робимо навкруги так. Треба все закривати нашу. Нашу, там мало місця. Така хатинка буде. Ось така хатинка. Далі треба йти. Всередині таке. І треба вікно. Та не то. Я все беру таке. Все. Тут треба зробити так. Зробити хвойний лаз. Та не так. Тут. Вот так має бути. Все забираємо.
Все викидаємо. Ліжко, яке захочете. Та не та синеньке. Світильник та. Верстак так. Пічку так. Та міні-хатинка. Наковальня так. Оце так. Сундук так. І ще ми одне забули. Оце, де воно? Де? Отакий камінь. І треба наверху поставити таку. Там буде сундук. Сундук, бочка, музика є, картина, горшок. І все. І в природі, яку захочете квітку, я візьму орхідею. Красива квітка. Дощ, та? Ні, ну там капало. Все ставимо. Так, ліжко отут. Верстак і вверху пічка такого треба виглядало. Далі все накриваємо книжними полками, так виглядати буде. Що тут має бути? Тут музика. Забула, тут пічку має бути. Тут буде квітка. Ай, давай квітку вже. Тут три. О! Таке море, таке, знаєш, Карпати, що то чорне. А таке файне рано кожен. Так, йдемо три квітки посадити. Квітка. Три нам сундук.
Та відкривайся, та я закрию, то воно ніколи не відкриється. Наковальню. І що ще ми забули? Ми щось забули. Оце треба. І що ще? Не забув. Що нам треба для хати? Я думаю, думаю. Та їсти робити. Ось такова файна пічечка. Тут і все. І в підвалі може треба. Ой, забула сходи. Все. І тут може шахти, отут шахту робити, отут копати. Тут шахта, тут, ну що ще? Сундуки тереси зробити, тут підлогу може з цього камню зробити. І що захочете тут робіть? Вибиратись, спускатись так, а вибиратись тут ставайте і скакайте, і закривайте. Во наша хата. Тут. І там в підвалі може пшеницю поставити, чи тут в полі, тут що захочете. Зайдете, тут такий коврик красивий, і піднімаєтесь, і така хатинка. Вау, така хата. Я Mysword. Пока-пока.